Оновлена зала, зручні м'які крісла, цікаві інтер'єрні рішення. Днями оновлена глядацька зала Палацу культури «Юність» зустрічала перших глядачів. Ремонт тривав упродовж кількох місяців. У приміщенні глядацької зали демонтували крісла, підлогу та настінне покриття, замінили систему опалення, електропроводку та встановили економне лед освітлення.
Поміняна повністю електропроводка, повністю світла поставлені, підлога поміняна, сцена зроблена, підлога, крісла нові. Багато людей говорять, що ми втратили місця, ми втратили місця. Хотів би заспокоїти наших людей, що не із-за того подіуму, що ми зробили, це порядка сорока крісел ми втратили із-за цього подіуму. Але крісла зменшились десь на сто п'ятдесят менше із-за того, що крісла нові, оновлені, більші, масштабніші.
Калушани, які завітали до П К «Юність», щоб відсвяткувати День працівника культури, змінами у приміщенні були вражені.
Я під таким враженням, що навіть і сказати важко. Надзвичайно гарно, надзвичайно е- по-сучасному. І якось мені здається, що більше простору, більше повітря навіть. І це несподіванка така приємна, оцей, не знаю, як він називається, подіум, оця доріжка, до якої це чудесно.
Для мене якийсь такий він світлий зараз став, якийсь якби навіть більший, як був.
Так, став.
Ну, дуже приємно, що такий заклад у нас є в місті.
Сцена дуже гарно, сцена, сцену гарно зробили.
Що так, що попрацювали і надзвичайно гарно.
Так.
Крім глядацької зали, упродовж літа у П К «Юність» ще частково відремонтували систему опалення і водопостачання, на що витратили майже двісті тисяч гривень. У планах продовження ремонтних робіт та закупівля світлового обладнання.
Нам ще потрібно перший, другий поверх, але це вже на слідуючий рік. Я давав пропозиції до бюджету, щоб ми також частково зробили систему опалення першого, другого поверху, бо у нас підтікають, були, є часті пориви. Ну і е, надіємося, також е, даю пропозиції, щоб е, світло і світлоефекти сцени ми, е, ми закупили вже до такої зали, вже потрібно нове світло сцени, світ, самі світлоефекти.